Вітаю всіх. Дякую, хто підписав петицію. Дякую, хто розповсюджує. Це дійсно треба робити, привертати увагу. І вибачте, є такі козли. Інше слово не підберу, це реально козли, вперті козли. Причому, які кажуть, що це не треба, це не на часі. І я скажу так, якщо інші міста згодні сидіти під кабами і пишуть якийсь бред, це ваше право сидіть терпіть. Харків не терпіла. Харків вимагає поваги до себе за те, що зміг тоді встояти, а ситуація була кардинально погана. А якщо хтось не знає, є навіть фільми, є все. Про це є багато в новинах. Що там робилось? Місто могли здати? Ну ура. Не зробили, відстояли, змогли. Тому треба це поважати і допомагати людям, які тут ще живуть і згодні тут жити. Я людина, яка тут не згодна жити і не хоче. Мої підписники знають мою думку, мою позицію. Якщо ви не мій підписник, ви не знаєте мою історію, не лізьте взагалі зі своїми дурними коментарями, мене це дратує і бісить. На тему мого здоров'я знають всі. Хто мене дивиться, що мені потрібно зараз і чого я чекаю. Тому що в іншому місці в мене не вийшло. І мені треба дещо дочекатись. Якщо ви не підписник, або підписуємося, моніторимо сторінку, або не ліземо взагалі. Наші люди стають настільки гидкими вже, що просто не хочеться взагалі нічого робити, хочеться закрити канал для своїх підписників і все. Треба підтримувати петицію, якщо її роблять, підтримувати харків'ян і підтримувати бажання захисту. І це нормально абсолютно. Бо мені враження знову приходить, що пишуть гидоту не харків'яни. Знову, харків'яни, ви уявляєте, наскільки до нас відносяться ось так, за те, що ми не мовчимо. Ось вам момент. Навіщо ви це пишете? Взагалі хтось, хто не має відношення до Харкова. Ваша думка нікого не цікавить, вона не потрібна зараз. Дніпро, ви мені писали щось. Так от, щоб ви були в хорошому стані далі, підписуємо петицію і допомагаємо. Бо до Краснограду вже долітають. А ви там далі трошки. Це вам так, для інформації. Я розклади про це робила і треба адекватно на все дивитись. Вони розширюють діапазон. Є каби маленькі, 250 називається. КАБ 250. Оце гімно буде летіти куди завгодно. Йому великі крилишки прироблять, двигун всунуть і все. Зрозумійте ви одну річ.
Воно долетить сюди. Якщо нічого не робити і мовчати. Не доходить до людей. Про деокупацію вже мені набридло. Просто набридло, досить рожевих поні. Не буде її. Немає в нас сил, можливості, її не буде. Неможливо, вже написали навіть в новинах те, що я вам казала, що не буде її. Ті підрозділи, які готували на контрнаступ, вони вже на Курщині. Написали вже. Вам казала я. А ви все вітаєте в облаках, досить. Дивимось правді в вічі. Треба робити те, що є. Взагалі, буде те, що буде, ви ж розумієте. Нас готують до зупинки війни. Нам просто треба відстояти трошки те, що потрібно. Якісь території здають, я так розумію, по тому, що відбувається, щось здають, щось забирають. Наші. Щось наші здають. Що забирають, що здають, дивимось по новинах. Там зрозуміло все. Я не хочу зайвий коментар робити, тому що, знову ж, неадекватні люди скажуть, що я предвзято до когось відношусь. Але вибачте, коли мені якийсь дебіл пише, що він військовий з Донецької області і він сидить постійно в інтернеті, а мені підписники потім пишуть, що він не може так сидіти, нормальні військові ніхто не сидить в інтернеті, ми всі це розуміємо, в Донецькій області, де все добре. З його слів, вони тримають фронт, в них все добре. Цікаво, за кого то військовий був. І він мені чомусь більше не пише. Ось такий прикол, правда? Коли я його висвітлила на весь TikTok, YouTube, Instagram, людина замовкла. Це вам так, слово. У мене теж добрий військовий, також Донецької області, мій клієнт. Він коментує і лайкає мої фото. Ой, відео, вибачте, фото, відео, все. Людина мені вдячна за те, що йому в якийсь момент допомогла певними речами. І я вдячна, що він залишився живий. Я дуже рада, що він живий. І я взагалі радію, що я можу допомогти військовим, щоб вони залишились живі. Це для мене головне. І я змогла це зробити на своєму рівні. Для мене це дуже важливо, бо я хочу, щоб люди живі, жили, живі були. Ось що я хочу. Я хочу військових живих. Я хочу в Харківській області вони не гинули. Я хочу, в Харкові не було отого кошмару, що є на Донбасі. Я не хочу в області цього, я не хочу Куп'янська, я не хочу нічого. Відчепіться від нас і все. Я розумію, як було добре в 2014 році, чому мені та пісня грає в голові. Тому що тоді було добре, в області було все добре. Область була ціла, спокійна, і люди жили і Новий рік зустрічали. Ось що я хочу, щоб і було так в області нашій. І буде, любі мої, буде. Буде, ми заслуговуємо миру і спокою. І ми просто відстоїмо своє право на нормальне життя. Хтось не може, не вміє, не лізьте, не заважайте. Просто хто підтримує, допомагайте. Все.